Алоха, друзі! Привіт, з вами Отаман, і сьогодні в нас знову відродження Отаман дивиться реплеї. Сьогодні у нас стародавні піраміди і реплеї надіслав Назар і Міса з клану Проф. Сьогодні будемо дивитися, як цей хлопець буде розривати. Тому, хлопці та дівчата, welcome, накидуйте ваші реплейчики, а перед початком чекаю від вас коментарів, вподобайку та підписку на канал. Ну що це таке не підписатися? Отже, дивимося по сетапу. У нас 3 ПТСАУ, це Бабаха, Міно 268. Також у нас є ЛТшечка Шерік і 3 ВТ. Це Маус, Ріноцеронте і ще у нас хто у нас третій? А хто третій? Чекай, Маус, Ріноцеронте. Ага, і ВК-9001П. У нас в противниках Бачатик, це ЛТшечка. Також ще є ВЗ-132-1, китаєць і француз, і в них також 3 ВТ. Це Type, ВЗ-111-5А, ВЗ-113, серед ПТшек Мінавро і Гриль. А ми будемо їхати та дивитися, аналізувати і розбирати. І розберемося, чому вдалося хлопцю понакидувати ту кількість шкоди, яку ви сьогодні побачите, і досягти того результату, якого він досяг. Так би мовити, трішки розберемо. Я вам скажу свою думку, ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Завжди запрошую в чатик, не в чатик, а в коментарі, будь ласка, приходьте та дивіться. Дивіться і пишіть. Пишіть і дивіться, і, коротше, робіть все, що завгодно, але щоб в мене був перегляд на каналі, це ж головне. Коротше, їде наш Назар, їде і Міса на стандартну позицію, яка грається в ВТ напрямку через місти супорт СТшкам, підсвічується 132-1, Шерідан вже отримує трішки на горіхи, я бачу, що там підкатується безпосередньо до нього, там ворожа ЛТшечка, перекатується Мінотавро, GA інфа ще з лівої сторони грають все-таки Міно і ВТшки, все-таки наш Шерік програє, ну там ДПМ, чисто все зрозуміло. Приїжджає француз на допомогу, 268, наші всі вкатують в праву сторону, напевне, що будуть підпушувати, адже зрозуміло, бо з лівої сторони ВТшки програють, тут трішки непорозуміння, не вдалося Місі прокотитися. От хлопець не пропустив Мінотавром, ти подиви. Бачить Еміса, що там, в принципі, ВК-9001П потрібна допомога, чи допоможе, чи ні, так. Стріляє, окей, один і другий має гарантовано також давати і забирати. Забирає, допомагає ВК-9001П. Бачатик розуміє, що булочку тут він не з'їсть і їде на праву сторону для того, щоб піймати пиріжочка. Тим часом Мінотавро стає з правої сторони, Маус вже отримує, розмінює ХП, але так розміняв, що в нього нічого не залишилося. 1-1 рахунок, знищили нашого їхнього, вже трішки без світла. І тут Еміса відпрацьовує по ВЗ-111-5А. Тим не менш, одну плюху видав, 2-1 ми програємо, тому що Мауса збрили, прострілює бабуля 847, іди ж ти сюди, каже хлопче. І ми зараз будемо накидувати.
Каточок 1. Буде каточок 2. Ой, прокидає ВЗ, каточок далі. Все, чудово розмінявся, 2 в 1, чудово, 1800 середньої шкоди вже є. Тим часом рахунок 2-1. ВЗ намагається вицілити Рено, але не вдається. Заряджає кумулі, кумулями пробив над Б. 2265 шкоди, підтягується ВЗ, робить помилочку, і зараз наш головний герой буде його ловити на помилці і відстрілювати. Каточок без проблем, відстрілює від позиції, низький силует танка, плюс система дозарядки, робить свою справу, накидуєш і просто забираєш. З правої сторони вже підтягується, скоріше за все, ВЗ-115, а ні, то Мінотавро приїхав. Мінотавро приїхав, а тим часом у нас є шотний наш Міно, бабулька, і ззаду стоїть ВК-9001П. Грамотну позицію зайняв ВК-9001П, але з правої сторони чирікає француз Совка. Приємна новина. Так, їдемо, їдемо, їдемо і стоїмо. 3000 зараз шкоди накинули, бабуля видає, добрий день, фотограф бабуля. Зараз будемо бачити, і рахунок 3-2 ми програємо, і дивіться, Міно накидує, але не пробиває. Першу видає, чи буде підпушувати Назар. 3500 накинут і видає наступний, чудово. Реалізує, але не потрібно забувати, що з правої сторони бачатик, і він там, в принципі, добре справляється. І він забрав нашого 268-го. Залишаємося в меншості. Залишається так, що ми ще й програти можемо. Тим часом 3972 шкоди понакинули. І видає плюху. Я сподіваюся, що він зараз Мінотавра буде забрати. Забирає Мінотавра, рахунок 2 на 4. Ми зараз програємо, тим не менше, ВК-9001П відкатується назад в прийомочку. Начебто молодець. І все, що залишається, на мою думку, то це приймати і відігравати від ХП самого ВК. Бо начебто броня є непогана, але питання, де гриль? Гриля я не бачу. Гриля я не бачу, не знаю, де він. І прокатується через низ, але він там аж ой-ой-ой, а тут японець тапки ще не сховав. Будемо його добирати. Не залітає трішки альфа, ну, в принципі, там багатенько. 5943 ми вже натисли. Тайп помиляється, тайп не їде, тайп стоїть, і зараз його буде Назар забирати. Чудово, забирає його прекрасно, бачатик вкатується. Ні, передумав. Він бере через праву сторону, намагається відіграти. Ой-ой-ой, помиляється бачатик, відстрілює. Місце, я думав, буде дозаряджати. Залишається 1-2 проти бачатика, який добрав нашу команду, добряче відіграв і залишається проти гриля. От і гриль. А гриль вже в кормі. А що робити? А ми не знаємо. Залишається бачатик на один постріл, тим часом гриль там же мчить і може все ж таки він фугаском пробити. Розуміє це і Міса, і прокатується вперед від гриля. Молодець. Знає, що там гриль. Ой, що прокине, на тоненького закидає і залишається один на один проти ворожого гриля.
Ай, боляче, але в гриля система дозволить йому видати ще одну плюху. Досить швидко ризикує Токіміса полетіти просто вперед, підставитися, закрутити. Молодець, бо якщо б стояв гарантовано б тут він би отримав. І 7605 шкоди, і 7878. Здавалося, ніби простий бій, так? Але давайте тепер розберемо, чому вдалося Імісі перемогти. Тому що він не спішив, він стояв, він відігравав. Він нікуди не їхав, він стояв на поличці і не підставлявся. З правої сторони, допоки чирікали, Бачатик чирікав совка, він собі зі своєї сторони стояв і приймав ліву сторону. Приймав ВЗ-113, прийняв об'єкт, прийняв Мінотавру і потім зміг покатитися вниз. Покатитися вниз, що дало йому можливість по тайпу 71-му також понакидувати. Все одно противники допускали помилки, однозначно, через що тайп все ж таки отримав по кабінету і був відправлений до ангару. Бачатик також помилився, тому що приїхав аж в тупу практично до нашого супротивника Ріноцеронта. Можете сказати по результату, що в принципі накидав наш головний герой 7878 шкоди, взяв майстрюка, взяв пула тільки через те, що йому більше пощастило. Але, знаєте, це сукупність обставин, а от реакція на ці обставини – це вже є певний рівень гри. Бо якщо б він би так само реагував би, як противники грали проти нього, то все одно, я думаю, тут би було поганенько. А так хлопець зреагував, не спішив, почекав, піймав на помилці, виграє той, хто менше помиляється. А він не помилявся. Він чекав, він приймав, розмінював ХП. Він розміняв там ХП, здається, проти ВЗ 111 5А, отримуєш від ВЗ одну, видаєш дві на каточок, грамотно і добре. Чому рекомендую їхати ліву праву сторону туди до стежок? Завжди запам'ятайте, що стежка – це ДПМ. Збриваєш ДПМ, більше шансів на перемогу. Танчик швидкий, танчик зі світлом. Якщо ти забираєш ВТ напрямок, то СТ потім чирікають. Але не завжди ВТ можуть грамотно забрати ВТ напрямок, тому що ззаду стоїть ПТ і криє. І поки вони думають, як розміняти, виїхати, підставити, щоб в них не впушили, то СТ тим часом летить. От ми й маємо, що поїхали на праву сторону, досить грамотно збрили і досить непогано вийшло. Тому ось такий бій. Якщо ви хочете, щоб я подивився ваш бій, будь ласка, надсилайте його на пошту. В описі буде пошта poetotaman@gmail.com. Буду вам вдячний за контент. Відкриваємо таку, поновлюємо рубрику. Якщо буде попит, будемо дивитися ваші реплеї, будемо аналізувати і розбирати, що як. Загалом хлопець помилок не допускав, не спішив, забрав майстрюка без проблем, гарно відіграв, мені сподобалося. Ставимо лайк мені та Назару, який надіслав цей прекрасний реплей. Бажаю вам гарного дня та скидуйте ваш контент. Будемо дивитися. Бувайте!